Пристрасті за Артемідою. Очільниця колись процвітаючого виробничого об'єднання «Артеміда» Ганна Антоньєва просить захисту в міліції. Підприємиця заявляє, що її хочуть запроторити в психіатричну лікарню і відібрати бізнес. Нардеп кількох скликань боїться за своє життя, просити захисту прийшла до правоохоронців. Подробиці від Яни Семенюк.
Ганна Антоньєва боїться, що її насильно відправлять у психіатричну лікарню. Про це вона повідомила правоохоронцям у міськвідділу та присутнім там журналістам. Каже, повернулась після тривалої відсутності до своєї кіровоградської оселі. Там побачила зламані замки, а через деякий час в неї вдома з'явились невідомі люди.
Прийшли якісь особи бандитської зовнішності і почали намагатися мене фізично кудись вивезти. От. А потім після цього підійшли ще особи, які назвалися медиками, сказали, що вони примусово хочуть мене, що я зобов'язана, і примушували мене примусово поїхати в психіатричну лікарню.
Жінка вважає себе повністю дієздатною і заявляє, що це підтвердив суд. Бізнесвумен припускає, її хочуть помістити на лікування, аби вона не змогла відродити діяльність Артеміди. Для запуску підприємства, розповідає, вже знайшла інвесторів.
В Києві я знайшла фактично 4 серйозних інвестора, які готові співпрацювати з Кіровоградщиною, вкласти сюди інвестиції, розвинути робочі місця. Мова йшла про відродження виробничого об'єднання «Артеміда», про створення більше 10 тисяч, я думаю, десь, можливо, навіть більше 20 тисяч робочих місць.
З міськвідділу підприємиця без супроводу йти боїться. Весь час, поки жінка знаходиться у будівлі, на дворі чергують чоловіки спортивної статури. Антоньєва каже, це вони намагалися відправити її в психлікарню. Серед них і старший син Юрій. Він заявив, матері відроджувати підприємство не заважає. Однак не стримує емоцій і пояснює, чому це, на його думку, неможливо.
Как можно поверить, что твоя мать с ума сошла? Извините, не могу. То есть я не мог просто поверить, что моя мама сошла с ума.
Заспокоївшись, розповідає свою версію подій.
Я приехал домой, вызвал скорую, ну, бригаду скорой. Они подъехали, я как бы, ну, открыл двери, вот, говорю, пожалуйста, возьмите маму, подлечите и, ну, пускай дальше как бы все будет хорошо. Товарищи скорая, так как написано в направлении про примусове, просто постояли, 2 часа послушали, дождались милицию, и вот мы вот здесь.
Адвокат чоловіка стверджує, вони мають задокументоване підтвердження необхідності стаціонарного лікування Ганни Антоньєвої.
Есть предписание психоневрологического диспансера о принудительном помещении Антоньевой в больницу.
Вот. Вот тут сейчас устроили вот здесь это всю живописную картину с адвокатами, с главком, с нахождением всего. Вот на самом деле это попытка не выпустить Антоньева из-под своего контроля. Каких-то сил, которые на самом деле сейчас очень сложно понять, кто, пока сложно назвать.
За годину син підприємиці поїхав з міськвідділу. Зникли й чоловіки спортивної статури. Ще через пару годин відділення покинула й Ганна Антоньєва. Вона б написала заяву в міліцію про загрозу її життю, а захисник про перешкоджання адвокатській діяльності. Також жінка просила виділити їй охорону. Правоохоронці інцидент до завершення розгляду справи не коментують. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. День за днем.